В Азербайджані тисячі людей відвідали алею шахідів у Баку, де поховані жертви подій 20 січня 1990 року. Цього дня 24 роки тому для придушення азербайджанського національного руху в Баку ввели двотисячний контингент радянських військ. У результаті трагічних подій, що отримали назву Чорного січня, загинули близько 200 людей. У Пакистані поліція міста Равалпінді розслідує обставини теракту біля розташованого там Генерального штабу Збройних сил країни. За повідомленнями поліції, вибуховий пристрій підірвав терорист-смертник, що під'їхав до контрольно-пропускного пункту на велосипеді. У результаті теракту, відповідальність за який узяли на себе пакистанські таліби, загинули щонайменше 13 осіб. У столиці Грузії Тбілісі активісти студентської екологічної організації «Зелений кулак» провели акцію протесту проти видобутку мінеральних ресурсів на історичній золотій копальні Сагдрісі. 2013 року Міністерство культури й охорони пам'яток Грузії зняло статус пам'ятника культури з цієї копальні. Це дозволило почати там розробку нового родовища.
ბრალდებებს უარყოფს და აცხადებს, რომ მისი
На півдні Киргизстану в Баткенській області закінчилися триденні навчання підрозділів запасу Збройних сил. Резервісти і представники місцевої влади відпрацьовували взаємодію при виникненні надзвичайних ситуацій. Офіційно влада не пов'язувала проведення цих маневрів із сутичками, що відбулися недавно в цій області між прикордонниками Киргизстану і сусіднього Таджикистану на спірній ділянці кордону між ними.
Якоже аще снидет дождь или снег с небесе, не возвратится
У Татарстані в Росії, переважно мусульманській республіці, православні християни, незважаючи на сильний мороз, відзначили церковне свято Водохреща купанням у крижаній воді в Казанському озері Кабан. У Туркменистані відбувся перший національний чемпіонат із хокею. Хокейний турнір у цій спекотній пустельній країні заснували лише торік. У ньому беруть участь команди від різних державних відомств, включно з Міністерством внутрішніх справ чи фондовою біржею.